Друзі, якщо поставили вже квіти, запалили лампадки, прошу давайте повернемось на місця і заспіваємо гімн нашої рідної неньки України, нашу пам'ять, яким, можна сказати, хлопці з Небесної Сотні, ті хлопці, які зараз гинуть на передовій російсько-української війни, вони гинуть
Дальше. Дай. Да мы ж только приехали, сейчас Свету надо отвезти. Свету мы только приехали с диспансера. Ты прям сейчас хочешь уезжать? Ну, дай чуть-чуть еще там, минут 15. Можешь подождать? Спасибо.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Священик повинен бути. Він же приїхав, священик. Що вони почали священика? Священик же приїхав нашої православної української церкви.
Друзі, так сталося, що активний учасник Запорізького Майдану Іван Єгоров пішов з життя якось якраз 18 лютого.
20.
Так співпало символічно, що активний учасник нашого Майдану пішов зі свого життя саме в 2016.